Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, малята, хто це до нас завітав? Так, звірі. Звідки ж вони до нас завітали? Звісно, з лісу. Дітки, їжачок та білочка прийшли до нас за допомогою. Вони назбирали запасів на зиму, але не змогли з'ясувати, де серед них овочі, а де фрукти. Що зайве? Так, картопля, тому що картопля – це овоч, а всі інші – це фрукти. Що зайве? Так, огірок, тому що огірок – це овоч, а всі інші – це фрукти. Що зайве? Так, перець, тому що перець – це овоч, а всі інші – це фрукти. Що зайве? Так, помідор, тому що помідор – це овоч, а всі інші – це фрукти. Що зайве? Так, кавун, тому що це ягода, а всі інші – це фрукти. А зараз давайте з'ясуємо, на яку геометричну фігуру схожі наші овочі та фрукти. На яку геометричну фігуру схожа морква? Так, на трикутник. На яку геометричну фігуру схож помідор? Так, на круг. На яку геометричну фігуру схожа слива? Так, на овал. На яку геометричну фігуру схоже яблуко? Так, на круг.
Їжачок та білочка дуже хвилюються, що зібраних овочів та фруктів не вистачить, щоб перезимувати. Давайте їм допоможемо та намалюємо смачне частування.
Однією рукою візьміть пензлик у залізного накінечника, а іншою рукою тримайте папір. Змочіть пензлик у воді, лишню воду приберіть. Наберіть на ворс пензлика помаранчевої фарби. Наша морквинка схожа на трикутник, тому ми проводимо дві довгі на відстані лінії, які з'єднуються в одній точці. Зверху з'єднуємо морквинку. Наберіть ще фарби та проводьте пензликом по паперу так, щоб ворсинки рухалися за паличкою пензлика. Обережно зафарбовуйте нашу морквинку.
Щоб використати фарбу іншого кольору, миємо пензлик у воді та просушуємо о серветку.
Змочіть знов пензлик, приберіть лишню воду, наберіть на ворс пензлика червоної фарби. Будемо малювати кругле червоне яблуко. Не забувайте, що пензлик слід вести тільки за ворсом. Обережно зафарбовуємо наше яблуко.
Щоб використати фарбу іншого кольору, миємо пензлик у воді та просушуємо о серветку.
Знов змочіть пензлик, приберіть лишню воду та наберіть на ворс пензлика синю фарбу. Малюємо сливу овальної форми.
Знов не забуваємо вести пензлик тільки за ворсом та обережно зафарбовуємо. Щоб використати фарбу іншого кольору, миємо пензлик у воді та просушуємо о серветку. Наберемо зеленої фарби і намалюємо морквинці веселий зелений чубчик. Проведемо вгору декілька ліній. А на фруктах намалюємо листочки. Наберемо зеленої фарби та притиснемо усім ворсом до паперу. В мене вийшло, а як вийде у вас? Надсилайте свої малюнки.
Наші друзі дуже задоволені нашими дарунками. Вони не тільки смачні, але й дуже корисні. Овочі та фрукти містять дуже багато вітамінів, що допомагає людям бути здоровими. Їжте багато вітамінів та зростайте здоровими. До нових зустрічей! Бувайте!